Частина ворожих дронів таки долетіла до Львова. Одна людина загинула, ще двоє постраждали. Шахеди влучили у складські приміщення. Наша кореспондентка Олександра Стасишин від ранку працює на місці події. Лесю, вітаємо тебе. Чи вже приборкали рятувальники вогонь і що відомо про людей, які були на місці влучання?
Так, Віро, зараз ми знаходимося неподалік тих складів, власне, куди влучили вночі російські дрони. Пожежники досі продовжують там працювати. І навіть те, що часами починається у Львові дощ, воно не допомагає загасити пожежу. Що відомо станом на цю хвилину? Загиблий 32-річний працівник цих складів, його знайшли нещодавно на робочому місці під рампою. Також відомо про те, що загорілося одразу у кількох місцях. Загальна площа загорання понад 400 метрів квадратних. Там працює близько 30 засобів спецтехніки та понад 150 особового складу. Це були найбільші склади з гуманітарною допомогою у місті, кажуть чиновники, і кажуть, що це дуже-дуже великі збитки. Прошу пряму мову.
На даних складах знаходиться дуже велика кількість горючого матеріалу, плюс бітум, який знаходиться на поверхні даного складу, стікає донизу і ускладнює гасіння. Зважаючи на сильний вітер, який теж присутній, це все сприяє збільшенню площі пожежі. Але наразі пожежа локалізована, тобто розповсюджена не на інші склади.
Власне, відомо і про кілька потерпілих, яким надавали допомогу медики. Втім, госпіталізували наразі лише одного чоловіка. Це 26-річний мешканець Львова, який в момент загорання був на складі. Загрози його життю немає. І за словами голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, вночі над нашою областю летіло 18 шахедів, 15 вдалося збити, 7, власне, конкретно над нашою областю. І наразі це всі новини на цю годину. Про інші деталі розкажемо у наступних випусках. Колеги.
Будемо чекати. Дякуємо. Олександра Стасишин про нічний обстріл Львова. Там з-під завалів дістали тіло загиблого. Ще двоє людей постраждали. Досі пожежа на місці влучання.